Вітаю з Бердичева, дорогі друзі. Величну споруду, яку ви бачите у мене за спиною, це монастир Босих кармелітів в Бердичеві. Він побудований всередині 17 століття. Будівництво було закінчено за 6 років до Хмельниччини в 1642 році. Будівничим і спонсором будівництва цієї величної споруди був Януш Тишкевич. Про Тишкевичів окрема мова. Вони мали руське походження, тобто, по суті, були українцями, українськими аристократами. Але ми з вами знаємо, що Україна тричі втрачала свою верхівку, тричі втрачала свою еліту. І от Тишкевичі якраз належали до цієї першої хвилі. Бо ще в 16 столітті вони були православними, потім дехто з Тишкевичів перейшов в соцініанство, один з напрямків протестантизму, потім повернулися до католицької віри. Тишкевич брав участь в війнах проти Московії, потрапив в татарський полон, був визволений і після визволення вирішив спрямувати кошти на будівництво величного собору і монастиря. Цей католицький монастир, монастир Босих кармелітів в Бердичеві, є одним з найвизначніших католицьких храмів України цілої. Що ж, подивимося всередині.